У США відкривається супермаркет, де тисячі товарів виготовлено з викинутого пластику. Магазин поліетиленових пакетів – це створена на замовлення художня інсталяція. Вона має спонукати відвідувачів більше думати про вплив одноразового пластику. Супермаркет відкрився в місті Ан-Арбор, штату Мічиган. Тут можна побачити такі товари, як м'ясо, яйця та тістечка. Усе це зроблено з пластику, знайденого на вулицях та сміттєзвалищах. Час від часу магазин обертатиметься на кінозал. Тут показуватимуть короткометражки про небезпеку пластикових відходів та їхній вплив на майбутнє покоління.
I got the idea many, many years ago after watching someone bag and double bag and triple bag all my groceries that were already inside of bags and boxes and bags, and I just was sort of struck by how ridiculous how much.
Ця ідея виникла в мене багато років тому, коли я побачила, як хтось пакував мої харчі у 2-3 пакети. Це здавалося таким абсурдним, і я подумала, що могла б зробити проєкт ще абсурднішим.
Магазин пластикових пакетів працюватиме до 5 лютого. Водночас просто так увійти до нього не вдасться. Треба заплатити $30 за квиток. Це не перша зупинка інсталяції. З 2020 року вона відвідала Лос-Анджелес, Чикаго та Остін у США, а також Аделаїду в Австралії.
I hope that we can continue to tour this project and bring it to different communities.
Сподіваюся, що ми зможемо й далі гастролювати в межах цього проєкту, щоб донести ідею до різних громад.
And I don't,
Я мрію, щоб цей проєкт став неактуальним, та навряд чи це станеться.
my dream would be that this project becomes irrelevant, but it probably won't be.
За даними екологічних організацій, щороку американці викидають приблизно 100 мільярдів пластикових пакетів.